Я би хотів поспілкуватися щодо Гуляйпільської ділянки фронту, стик Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей, адже за останній тиждень фактично, що ворог просунувся в районі населених пунктів Павлівка та Успенівка, які він ще раніше зайняв, аж просунувся тепер до Солодкого та Рівнопілля, відповідно загрожує Гуляйполю. В чому тут головні проблеми, скажімо так, цього району? Головні ці проблеми полягають в тому, що ворог перейшов річку Янчул, котра тут протікає, і пройшов її доволі таки, ну, в якійсь мірі, можна сказати, малою кров'ю для себе. Ось ця річка Янчул. Відповідно, противник сформував на ній вже доволі таки стійкий плацдарм, який тепер уже поширюється і на Солодке, і на Рівнопілля, і на Нове, на Успенівку, Малинівку. Тобто ось це все вже зона присутності російських військ, що дозволяє їм повноцінно розпочати наступальну операцію на Гуляйполе. Ну, зрештою, як зараз відбуваються наступальні операції? Це все рухи, пов'язані з тим, що відрізання логістики за рахунок присутності ворожих пілотів є можливості відрізати логістику противника. Зараз по Гуляйполю противник цілком може зреалізувати такий собі покровський сценарій, тому що, отримавши висоти Рівнопілля, а Рівнопілля та Зелений Гай на схід від Гуляйполя, якраз таки Рівнопілля, котре вже захоплене, а Зелений Гай, скажімо так чесно, на підході. Так от ці райони, вони на висоті співвідносно до Гуляйполя, яке розташоване в низині в руслі іншої річки Гайчур. Тут Янчул це праворуч, Янчур це праворуч, а тут Гайчул е, ліворуч, тобто західніше, ось ця річка Гайчул, е, вона в Гуляйполі протікає. Відповідно, Гуляйполе в низині відносно Рівнопілля та Зеленого Гаю. А це означає, що ворог зможе обстрілювати дуже успішно наші всі логістичні шляхи в місті Гуляйполе. От ви бачите ці дороги, траси, які звідси проходять. Це і на захід траса в бік Оріхового через Залізничне, це і на північ траса в бік, в бік Покровського, не Покровська Донецької області, а селище Покровське, це Дніпропетровщина. Так от на північ туди йде якраз таки на Покровське, ця друга жовта траса, от сюди напрямку на буквочку П поставлю на Покровське. І от по ній вже ворог почав відпрацьовувати не лише дронами, вочевидь, але він почав відпрацьовувати своїми іншими засобами, зокрема фізичним, фізичним рухом до цієї траси, тому що от якщо ми подивимося на карту, ця дорога приблизно пролягає через Гуляйполе, Тернувате та ось так до Покровського. Ні, не зовсім так. Вона пролягає от радше таким чином. Зараз ми її Я покажу цю дорогу. От ви бачите, вона йде через Добропілля, інше, знову ж таки, Добропілля вже Запорізької області, далі до Данилівки доходить і, відповідно, на Покровське. Відповідно, ось таким чином ця траса пролягає в цій ділянці фронту. Це траса, яка рокадна, яка, тобто, паралельна до фронту, вона от таким чином проходить до Покровського. І ворог уже в одній із точок північніше, через село Данилівка, фактично, що вийшов фізично на цю трасу з метою її перерізання. Тому це стрімке і суттєве погіршення логістики на усьому південно-донбаському, скажімо так, напрямку, в районі Гуляйполя, в районі Покровського, на стику Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Давайте поговоримо про Покровськ, тому що які ситуації, які тенденції тут складаються. Якщо раніше говорилося про те, що є намір наших військ стримати противника бодай на північних околицях Покровська і спробувати втримати населений пункт Мирноград, то зараз уже сьомий корпус Д Ш В, який відповідальний за оборону тут, навіть більше коментує і більше комунікує те, що вони будуть намагатися робити утримання виключно одного Мирнограда, тому що саме нього йде комунікація зараз така основна, хоч тут і в північних секторах Покровська все ще ведуться певні бої, зачистки, штурмові частини, Скеля, чотириста двадцять п'ятий полк тут працює, але загалом варто визнавати, що зараз більше і більше, все більше і більше, скажімо так, згортається оборона саме до виключно населеного пункту Мирноград. Хоч наші бійці, як і росіяни нам відрізають логістичні шляхи, так і наші бійці намагаються зробити подібні речі. Зрозуміло, що це складно, але, зокрема, такий один із елементів погіршення логістики ворожої було проявлено на відео. Це йдеться про трасу, про дорогу між Селидовим та між Селидовим та Покровськом, якою ворог просувається. Ось на ній буквально на, на вихідних було проявлено відео від сьомого корпусу Д Ш В, як логістичний цей маршрут окупантів було знищено внаслідок мінування, внаслідок того, що е, тут і мінування, так розумію, що застосували, тут і авіаудар провели наші війська, ну от знищивши цю, цей логістичний шлях. Але це, знову ж таки, це не більше, я хочу на цьому наголосити, як це говорив і три тижні тому, коли починалися там публічні певні акції по Покровську, я казав, це не більше, ніж прикриття відступу з міста. Зараз всі ці прикриття звелися до того, що наші найбільш оптимістичні прогнози стосуються того, що нам хоч якось вдасться зачепитися за Мирноград. І то, чесно кажучи, не факт. Остання точка, про яку я сьогодні хотів би поговорити, це місто Куп'янськ, тому що, знову ж таки, два тижні назад, фактично, що два тижні тому пролунала теза від президента про те, що Куп'янськ, визначені дати остаточної зачистки. Я тоді ще реагував на це з доволі таки великим здивуванням, кажучи, що, ну, come on, як так може бути, визначати ці дати? Но, тим не менше, Верховний головнокомандувач сказав та й сказав. Зараз справді триває операція зачистки Куп'янська, проте потрібно розуміти, що це дуже геть нелегкі задачі, які доводиться виконувати нашим військам, Тому що от я, спілкуючись з командирами, чув від них таку тезу, що для зачистки в нинішніх реаліях одного п'ятиповерхового будинку потрібно щонайменше три дні. Тому що це тобі потрібно ногами штурмовиків пройти ці всі локації, перевірити підвали, розвалини, будинки, погреби, де можуть засісти російські війська, причому їхня кількість може бути різною, від одного до десяти. Плюс це все відбувається під вогнем ворожих дронів, під ударами ворожої авіації. Тому це дуже складні дії. Один із епізодів, чому, власне, пояснення, чому це так довго відбувається, чому це недоречно анонсувати повну зачистку Куп'янська, навіть попри е, певну перевагу наших військ там. Е, Я зараз покажу епізод роботи восьмого полку сил спеціальних операцій, наш спецназ, який якраз таки в Куп'янську в ході штурмових дій, в ході зачистки певних локацій в центрі міста натрапив на вогневу точку окупантів. На щастя, відійшов з цієї сутички без втрат, але це був такий, ну, непланований контакт з боку наших ССОшників, які показали, як відбуваються ці бої. Але що примітно і варто на цьому зазначити, бої відбуваються от зараз на відео, яке ви побачите, прямісінько в самому вже центрі Куп'янська. Це ще просто розуміти, це був випадковий контакт, як я сказав. У противника були облаштовані вогневі точки в цій будівлі, і наші ССОшники змушені були вступати в бій, прикриваючи свій відхід, відступаючи. І це вже складна операція, навіть попри те, що це була не зачистка проти противника, це була операція на збереження власного життя, власного особового складу. І це вдалося нашим бійцям відійти без втрат. Тому це дуже і дуже складні операції, які відбуваються в тому числі в Куп'янську. Тому воно відбувається так довго, навіть попри те, що є наша перевага.